Персик бігає за цією сірою кішкою. Вона шипить на нього. Він хоче познайомитись. Вона на нього шипить. Це та кішка, що сусіди виїхали, залишили. Це рижа кішка, ну, руда. Та подожди, я ж не встигаю, Персик, за тобою. Це ми вже на сусідську територію зайшли. Це сіра і ще кіт у них є. Та подожди, я ж не встигаю, ну. Персюнь. Вже до сусідів зайшли. Звісно, так рванув. Він тянеться до них, вони на нього шиплять. Ну, зрозуміло, що дворові коти будуть шипіти на персика. Він цього не розуміє. І куди вона тебе затягла? Ця кішка? До сусідів? Все, Персюня, пішли. Це не наша територія. Ми тут не повинні хазяйнувати. Прийде кішка, прийде. Він так виглядає її, вона десь рванула в незрозумілому напрямку. Він за нею побіг. Дуже хотів з нею познайомитись.